Доброго дня, Києве! Рада бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня у Китаї. Вітаю вас! Перш за все, давайте дізнаємося про діяльність китайського керівництва цього тижня. Голова ка ен ер Сі Цзіньпін відбув з Пекіна з державними візитами до Франції, Сербії та Угорщини. Ці візити відбуваються на запрошення президента Франції Макрона, президента Сербії Вучича, президента Шуйока та прем'єр-міністра Угорщини Орбана. Вранці шостого травня за місцевим часом Сі Цзіньпін провів тристоронню зустріч лідерів Китаю, Франції та Європи з президентом Франції і головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн у Елісейському палаці. Китай завжди розглядав відносини між Китаєм і Є С зі стратегічної і довгострокової точки зору, розглядаючи Європу як важливий напрям дипломатії і важливого партнера для здійснення модернізації у китайському стилі. І сподівається, що китайсько-французькі і китайсько-європейські відносини сприятимуть взаємному розвитку та розвиваються разом. У Франції Сі Цзіньпін зазначив, оскільки ми святкуємо шістдесяту річницю наших дипломатичних відносин, від імені китайського уряду та народу я хочу скористатися цією нагодою, щоб передати найтепліші вітання та найкращі побажання уряду та народу Франції. Сі Цзіньпін опублікував статтю з автографом у французьких ЗМІ. У другій половині дня шостого травня Сі Цзіньпін взяв участь у урочистій вітальній церемонії, проведеній президентом Франції Макроном у Парижі. шостого травня Пен Ліюань, дружина голови ка ен ер, була запрошена відвідати музей Орсе разом з Брижит Макрон, дружиною президента Франції. восьмого травня Сі Цзіньпін провів переговори з президентом Сербії Вучичем в будівлі Сербія Білдинг у Белграді. Сі Цзіньпін опублікував письмову промову після його прибуття до міжнародного аеропорту Нікола Тесла у Белграді. восьмого травня після прибуття в міжнародний аеропорт Будапешта, Угорщина, голова ка ен ер опублікував письмову промову. Сі Цзіньпін впевнений, що за умови спільних зусиль обох сторін цей візит буде повним успіхом і відкриє ще яскравіше майбутнє китайсько-угорських відносин. шостого травня відкрилася китайська художня виставка «З Пекіна в Париж. Олімпійська подорож китайських і французьких художників», організована медіакорпорацією Китаю, Національною олімпійською та спортивною комісією Франції, французькою професійною футбольною лігою та низкою французьких художніх установ. Слова дружби Сі Цзіньпін, історичні алюзії, які подобаються Сі Цзіньпіну, створена медіакорпорацією Китаю, буде доступна з другого травня. Відео транслювалося в інтернеті у французьких основних ЗМІ.
сьомого травня медіакорпорація Китаю і Національна радіо і телестанція Сербії спільно організували у Белграді захід з культурного обміну Китай і Сербія, близькі сусіди на відстані тисяч миль. Президент Сербії Вучич виступив з відеозверненням, в якому привітав успішне проведення заходу. У Белграді відбулася церемонія запуску програми «Улюблені алюзії Сі Цзіньпіна», яку підготувала медіакорпорація Китаю. Президент Сербії Вучич виступив на заході з відеозверненням, привітавши з початком трансляції програми в Сербії. восьмого травня за місцевим часом у Будапешті відбулася церемонія запуску програми «Улюблені алюзії Сі Цзіньпіна», яку підготувала медіакорпорація Китаю. Відтепер програма транслюватиметься в основних угорських ЗМІ. Медіакорпорація Китаю разом з Угорським фондом підтримки ЗМІ та управління актив, активами провели у Будапешті захід. Китайсько-угорська дружба продовжує виступати нову главу, присвячену святкуванню сімдесят п'ятої річниці з дня заснування Угорської держави та встановлення дипломатичних відносин між Китаєм та Угорщиною. сьомого травня українська редакція медіакорпорація Китаю провела онлайн-зустріч «Китайсько-український молодіжний діалог за круглим столом». Діалог присвячений темі сприяння цивілізованим обмінам і взаємному навчанню для створення кращого майбутнього, об'єднає викладачів і студентів багатьох відомих університетів Китаю та України. На зустрічі молоді люди двох країн вільно розмовляли про культуру, мистецтво та цивілізацію двох народів, сподіваючись на більше можливостей для обміну і взаємного навчання у майбутньому і внесення свого внеску до побудови кращого світу. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.